Radio U A Chicago.
Всім привіт, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях Олександра Патращук, це є фінансист команди Luchecko Team. Привіт, Олександра.
Доброго вечора.
Як ваші справи?
Супер. Дуже добре.
Супер! Ми будемо з вами сьогодні говорити про е, багато різних речей, про фінансування, про житло і так далі, тому подібне. Зараз для багатьох людей е, важкий час іде, мені здається, особливо для тих людей, які приїхали сюди по різноманітних програмах, ті ж самі United for Ukraine, чи знаходяться тут по T P S, чи, можливо, по інших е, програмах, чи я навіть не знаю, як це назвати, але ви розумієте, статусах. І в багатьох зараз, ну, по-перше, айси ходять, по-друге, багато хто працює на трак-драйверами, на траках, е, джерело доходів падає. Що робити? Боже, паніка. У людей паніка, що робити і чи є взагалі світло в кінці тунеля?
А, ну, взагалі, справді, така дуже, е, скажімо так, нестабільна ситуація, якої взагалі багато років в Америці не було. Мені здається, не тільки люди переживають, які живуть тут два-три роки з початком війни в Україні, які приїхали сюди, а навіть люди, які живуть тут десять-п'ятнадцять років і на певних статусах, і work authorization, і так далі знаходяться, і невідомо, чим це все закінчиться, і з айсом, і з легалізацією, як довго затримують процеси і так далі. А, тому так, ситуація, на жаль, нестабільна, але все-таки надіємося, що воно як мінімум наступного року. Я не думаю, що до кінця цього року воно розв'яжеться, але, скажімо так, на початок наступного року, окей, в нас є е, дедлайн, ми не маємо куди далі тягнути. Ну, тобто, якщо вони дають якесь продовження е, статусів періоду, тобто так, ми знаємо про, наприклад, T P S, там ж є якась до...
Тобто, та, до жовтня, до жовтня двадцять шостого року.
Ні, до квітня.
T P S? T P S до жовтня двадцять шостого року, так.
Так. До жовтня двадцять шостого. Там був якийсь момент, бо ми також перевіряли на вебсайтах, що вони продовжили легальний статус до квітня. Спочатку це був до жовтня, а потім вони продовжили до квітня. Можливо, вони зараз знову.
Тобто, до, як, до квітня двадцять сьомого вже мають на увазі?
Ні, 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 двадцять шостого, що вони його потім назад поміняли.
А, ну можливо, можливо, я помиляюся, вибачайте.
Тобто був, е, б, б, ну, скажу, це було, напевно, десь місяць-півтора, коли ми перевіряли також, бо є клієнти, які знаходяться на, по notice, тобто вони подали на T P S продовження статусу, але немає відповіді, тобто вони знаходяться в, в, в офіційному статусі, то кажу, ну, десь два місяці там перевіряю, можливо, назад його продовжу до жовтня.
Угу. Окей. Я, можливо, помиляюсь.
Я теж не буду, можливо, і я помиляюсь.
Добре, друзі, краще уточняйте самі, <laughs> та, доки у вас T P S, ви маєте це знати самостійно, бо ми можемо помилятися, це прямий ефір, таке буває.
Квітень, жовтень, десь, десь там.
Ну, дивіться, зараз от навіть з тими самими C D L, з водіями, багато хто втрачає можливість зараз заробляти кошти.
Що робити? От ви як фінансист, от і тим більше я знаю, багато людей дійсно взяли будинки в там кредити, купили будинки, мається на увазі, мають виплачувати за них кошти. І коли вони брали, майбутнє не було таке туманне, скажімо так, і е, були можливості там, скажімо, приходити з програми на програму і тим більше заробляти кошти на роботі, яка давала можливість ці кошти заробляти.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зараз що робити? От що ви порадите тим людям, які втратили джерело доходу, які втратили можливість заробляти і, ну, платити якраз ці платежі по е, житлу, які вони взяли?
А, я скажу так, в Америці я вам взагалі рекомендую, якщо не одна робота, то шукати іншу, бо, на жаль, на жаль, в Америці без роботи дуже-дуже складно.
Угу.
Я думаю, це як в будь-якій іншій країні, якщо ви маєте сім'ю, дітей, якось треба виживати, кормити. Але якщо ви вже взяли і оформили кредит, тобто питання номер, номер один від клієнтів, які зараз поступають, які втрачають е, роботу в зв'язку з е, впровадженням C D L або по notice ах не можуть працювати. Номер один питання: чи заберуть в мене хату?
Угу.
Її не заберуть, допоки ви за неї будете платити. Тобто, якщо ви будете робити місячні payment и мінімальні в банк, який у вас є, там е, включно з е, страхуванням на житло і з податками на землю, вас цю хату ніхто не забере, навіть якщо ви втратили роботу. Звичайно, треба шукати інші ам, джерело доходу, звідки ви будете заробляти і робити ці payment и.
Джерело доходу.
А, також є, тобто банки йдуть на а, поступки. Якщо ви там заповните форму, що ви втратили роботу, вони можуть перерахувати вас місячний payment і так далі. Але все залежить від умов, які ви маєте. Якщо ви купили житло два місяці тому під п'ять відсотків down payment, у вас фактично немає дуже багато варіантів, щоб знизити цей місячний payment. Але якщо ви вклали там, наприклад, двадцять відсотків, ви купили там два роки тому ще, то, звичайно, можете відправити форму в банк. А, це все, тобто це процес, треба говорити з банком, як вони зможуть зробити, які умови, наскільки понизити ваш місячний payment, чи поставити вас паузу, що ви не можете платити і так далі. Тобто це все домовлятися треба з банком, з фінансистом, з ким ви працювали, щоб вам в цьому допомогли. Але, ну, звичайно, ем, на оренді, якщо ви проживаєте, теж за неї треба платити, правильно?
Угу.
Так чи інакше треба. Можливо, якісь шукати варіанти, я не знаю, я вже так іду. Е, найгірший варіант, якщо у вас дуже великий payment, і ви бачите, що ви не справляєтесь, можливо, можна в одну кімнату когось там поселити, хтось, хто вам допоможе зробити цей payment. Ну, це кажу, це вже таке.
Добре, а оце, що ви кажете, з банками можна поговорити. Ви допомагаєте в даній операції чи ні?
А якщо ви оформляли якщо ви оформляли кредит з нами, тобто як ви брали покупку, то так, ми, звичайно, ми вам в цьому допоможемо.
Чи це людина самостійно?
Зазвичай це просто Вас відправляють в той банк, з ким ви маєте кредит, і ви там самі розбираєтеся. Але якщо клієнти наші, з якими ми оформляли кредит, покупку, то так, звичайно, ми допоможемо, ми на conference call зв'яжемось і подивимося документи, пояснимо все, бо, звичайно, дуже багато документації може бути складно, що як заповнити і так далі.
Угу.
Але та, своїм клієнтам ми допомагаємо.
Та, ну, бо інколи люди можуть не знати, що як робити, тобто деякі речі для вас можуть бути елементарними, тому що ви з ними стикаєтесь е, протягом своєї кар'єри сотні, а то й тисячі разів, а для когось це може бути просто чорний ліс, і людина така, що робити, куди дзвонити, і тим більше люди можуть та, в стресі сумніватися, що зараз мені банк піде на зустріч у тих чи інших виплатах через там втрату роботи.
Угу. В стресі особливо. Це. <laughs> Так.
А от ви кажете, що банк може піти в теорії на дану, на даний крок, щоб якось там чи зменшити, чи відтягнути ці виплати, але має ж бути якась причина.
Угу.
Тобто хіба може бути причиною те, що у мене закінчився, скажімо, там дозвіл на легальне проживання, чи як, ну, мається на увазі.
Ні, тобто, то, що у вас закінчився дозвіл, банк вам в цьому, мабуть, ніяк не допоможе, тому що, а, ну, тобто, він вам не допоможе з роботи, вам треба знайти інший, інше джерело доходу, звідки ви будете.
Я це розумію. Я маю на увазі, банк чи піде на зустріч, якщо причина не наступних неплатежів, скажімо так, закінчення дозволу на роботу.
Угу.
Тобто для банку чи це не буде тригером, що от ти зараз станеш нелегалом, і тому нам потрібно, банк може подумати, мені потрібно щось робити, там, скажімо, забирати хату.
Угу. Угу.
Ну, тобто я маю на увазі, є причина, скажімо, там, не дай Боже, проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Банк такий, окей, ми розуміємо, можемо йти на зустріч.
Угу. Угу. Угу.
А причина, я втрачаю свій легальний статус тут, чи це не буде тригером для банку робити якісь кроки е, по збереженню свого, по збереженню свого капіталу?
Угу. Щоб забрати. Та, та.
Розумієте, що я маю на увазі?
Я зрозуміла, щоб не так, я зрозуміла, щоб не забрали. Е, я скажу чесно, що ми не стикалися з причиною. Е, були випадки, коли клієнти зверталися з втратою роботи, були випадки, коли був ковід, там взагалі, ну, тобто це вже навіть автоматично банки всім розсилали, вони допомагали і вони присилали опції, що вони можуть робити. Але в зв'язку з тим, що легальний статус втратили, ми не мали ще таких, тобто ми цього раніше не робили саме по цій причині.
Угу.
По інших причинах так було там здоров'ям, якась там операція, щось таке.
Угу.
А, але по статусі не було, тому я вам точно сказати не можу, але я зрозуміла, ну, тобто до чого ви ведете, що банк не почав себе перестраховувати. Можливо, це варто вже забирати в нього житло, або невідомо там два-три роки.
Так, так, так. Так, оце я маю на увазі.
Але я думаю, що вони все одно будуть давати шанс на якусь певну кількість а, місяців, там років, щоб ви могли. Зазвичай це там ці місяці, це не буде там, ну тобто це може бути до року часу.
Угу. Не буде таке, що сьогодні на завтра вимітайся з хати і це.
Ні-ні-ні. І взагалі процес, щоб вас забрали житло і відбувся весь оцей процес вашого виселення, це дуже довго. Це займає, ну, два роки, це, мабуть, мінімум.
У мене ще є одне питання, і якраз, знову ж таки, зараз через те, що багато в соцмережах ходить інформації про діяльність айсів, і люди хвилюються.
Мгм.
Люди хвилюються, що, не дай Боже, вони десь, ну, зіткнуться з айсами і, не дай Боже, там чи будуть затримані, чи ще гірший випадок, будуть депортовані.
Мгм. Мгм.
І нещодавно в офісі Володимира Долинки, де ми працювали, прийшла людина і питає, чи можу я написати довіреність, скажімо, там на когось, якщо, не дай Боже, щось зі мною станеться там через діяльність, скажімо, айсів.
Мгм.
Як це працює? Чи є такий, такого роду механізм якоїсь довіреності на когось іншого? Чи це можна просто нотаріо, нотаріально це зробити? Чи це потрібно, знову ж таки, з фінансистами через банки якось працювати?
Мгм.
І чи, в принципі, є якась така можливість на когось написати довіреність на е, придбаний будинок, скажімо?
Звичайно, це є звичайна довіреність, вона може бути не прив'язана тільки до е, нерухомості, вона може бути прив'язана до будь-яких дій. Тобто, якщо ж сталося от щось з клієнтом, його забрав ICE, та, і він має довіреність, а він має довіреність, він дає людині розпоряджатися майном. І ця людина, яка має право на розпорядження майном, вона вже буде вирішувати, тобто, чи продати її, чи перефінансувати, чи здавати в оренду. Ще один.
Тобто, я перепрошую, що перебиваю, тобто людина по довіреності може продати, скажімо, будинок?
Ну, це, це так, якщо ви даєте право, це називається power of attorney, якщо ви даєте право іншій людині розпоряджатися вашим майном, то ця людина може, так, вона може і продати, і перефінансувати.
Угу. Ага. Має право.
Е, ви вказуєте це в договорі, що саме, які дії, так, які дії.
Ага. Які дії доступні?
Але, от, наприклад, якщо сталася така ситуація, забрали ICE, і ви хочете, ну, тобто ви розумієте, що ви або повертаєтесь назад, е, звідки ви приїхали, або, ну, тобто, що вас тут вже сто відсотків депортують. Тож, зазвичай, коли стається, стикаються люди з ICE, вони ж шукають адвокатів, як вирішити проблеми, як забрати мінімум, це без будь-якої інформації, ви не розумієте, де ваші друзі, знайомі ділися і так далі. Але так, ви можете залишити право power of attorney, воно називається право, щоб інша людина розпоряджалася вашим майном. Знову ж таки, робіть це, коли ви вже точно впевнені і знаєте, що вам це необхідно, і це обов'язково треба зробити, тому так, але вона, ця людина зможе і там перефінансувати, і продати, якщо потрібно буде, а, ну, тобто без вас.
Одразу нам якраз пишуть наші глядачі. Буду, чи можна задавати одразу питання?
Так?
Чи має право, чи приймає банк довіреності? Зараз, зараз, довіреність для того, хто має будинок в кредиті, чи, має, чи приймає банк довіреності, хто має готувати такий документ і де взяти зразки такого, ну, такого роду довіреності?
Це буде, дивіться, коли ви купили кредит, Ви робите це, цю довіреність тільки для того, щоб продати або перефінансувати житло. А в іншому випадку ця довіреність не потрібна. Якщо хто буде робити payment и? Payment и ви будете робити з будь-якого рахунку. Наприклад, вашого знайомого забрали ICE, з його рахунку був включений auto payment, тобто ви мусите відразу перелаштувати цей auto payment з іншого рахунку. Коли сталася така ситуація, я розумію, що це не перша річ, про яку ви думаєте, коли щось таке стається, але вам треба обов'язково пам'ятати про те, що payment и за будинок ви можете робити з будь-якого рахунку, вам треба мати доступ просто до до цього свого аккаунту, до кабінету, так, щоб ви могли зайти і там з іншого е, рахунку списалися гроші, щоб не йшов ніякий late payment.
Угу. Угу. До кабінету. Угу.
Тож, наскільки я знаю, що вони навіть блокують аккаунти, правильно? Чекові рахунки.
Е, й- Знову ж таки, с- с- судячи з соцмереж, е, але це я не знаю, чи це правда, тільки соцмережі.
Угу.
Казали, що у кого закінчується там, скажімо, там термін перебування по U four U, то там, скажімо, Bank of America блокує е, рахунки.
Угу.
Тобто, але це тільки соцмережі, це, це чутки, це не знаю, чи це є.
Я
Тобто, е, ну, мається на увазі, потрібно якось пере, пере, перенаправити цей payment з іншого рахунку, я так розумію. Тобто через довіреність це можна.
я я навіть не знаю, чи ви показуєте ваш work authorization, чи там U four U, чи notice, коли ви відкриваєте рахунок. Наскільки це я знаю, це треба тільки I D і social.
Угу.
Ну, тобто, звідки банк знає, що у вас закінчується U four U? Де звідки така?
Ну, знову ж таки, я кажу, це, це суто соцмережі, це, це чутки.
Це не зовсім та, не зовсім така достовірна інформація, якщо воно так складати пазлами, але я говорю, що коли вас затримує, наприклад, ICE, вони ж можуть заблокувати ваші рахунки.
Угу.
Бо я просто бачила, що збирали гроші там жінці чоловік, чоловіка, якого забрали ICE. Тому е, я в цьому не впевнена точно, але якщо ви знаєте, що вас дійсно що можуть заблокувати рахунку, то переведіть а, місячний payment з іншого рахунку, щоб стягувався. Платити за mortgage може будь-хто, навіть якщо ви виїдете звідси в Україну, будете мати відкритий рахунок, або там ваші друзі будуть мати. А якщо ви здаєте в оренду, туди, ну, капають гроші, приходять, то ви з того самого рахунку можете платити за mortgage. Це може бізнесовий бути, персональний і так далі.
Угу.
Тобто, головне, що ви платили за mortgage. Отак.
Я зрозумів. Дивіться, ви сказали, що можна по довіреності і продати будинок, і знову ж таки люди пишуть одразу, одразу слухають нас.
Так.
Е, хіба title не має підписувати власник житла в разі продажу нерухомості?
Якщо ви маєте power of attorney, то ви надаєте право цій людині розпоряджатися вашим майном.
Тобто ця людина, довірена особа, має повне право підпису?
Тобто, так. Так. Так, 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 так.
Ага. А ще таке.
Тобто я купила, я купила житло, я володію е, житлом.
Добре, кажіть, кажіть.
В мене склалася така ситуація, я виїжджаю в Україну, я не можу сюди повернутися. Е, перед тим, як виїхати, я зробила power of attorney, я кажу: "Окей, я хочу цю хату продати, от ти візьми мені продай, продай її". Звичайно, ми це зараз, я вам скажу так, мабуть, відсотків вісімдесят покупок, які зараз є, це або trust, Е, це якби заповіт, тобто там люди жили одні, там померли, і вони віддали там дітям своїм і так далі, спадкоємцям. Або power of attorney — це може бути, тобто, людина, яка підписує, тобто замість, замість продавця. Ви, це дає вам право розпоряджатися майном, саме цей документ power of attorney, і ви вписуєте, що саме там, що може людина робити.
А цей power, я просто хочу уточнити, тому що для багатьох це важливо, щоб це не вийшло, знаєте, що людина зробила довіреність, а вона не діє. Тобто, де можна побачити якийсь зразок цього Power of Attorney, і чи це може бути звичайно якась нотаріальна, чи це ад- адвокат?
Це адвокат. Так. Це, це, ну, тобто вам має підготувати людина цей документ. Ви не можете самі його...
Ну, тобто нотаріус може підготувати це.
Так, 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 так.
І банк це прийме.
Але для банку його взагалі не потрібно. Тобто банк, ви як будете виступати вже як продавцем, то так, вони це приймуть.
Угу.
Розумієте? Бо, тобто, Power Attorney, кажу, вам потрібно це тільки, щоб розпоряджатися майном, його продати або перефінансувати. Щоб робити місячні payment и, вам цього документу не потрібно. Ви просто підключаєте будь-який інший аккаунт, з якого будуть стягуватись гроші. Все, вам в процесі, коли ви володієте житлом, там нічого не треба. Допоки ви не починаєте виступати в якісь там, просити в банку, що там поставити вас на паузу, не платити payment и, бо щось там сталося, або ви хочете продати, перефінансувати. Тоді вам треба, якщо ви самі не в змозі це зробити, тому ви маєте зробити це, це якби посвідчення на іншу людину, яка може виступати ваш, ну, тобто на ваших діях особи, так, довіреною особою, так.
Ну, ну, особою, довіреною особою. Тобто, ага.
Але це готують адвокати, однозначно, сто відсотків мусите порадитись, як правильно його написати, щоб ця людина не мала ще якихось інших повноважень, окрім того, окрім тих повноважень, про які ви домовляєтесь з нею.
Ну, от, скажімо, коли переписуємо довіреність, чи потрібно консультуватися додатково от з вами, людьми, які фінансують, тобто, які допомагають у...
З адвокатами. Я би, я би радила однозначно з адвокатами, тому що ми фінансуємо, ми вам допомагаємо отримати кредит в, от, в першому місці.
Угу.
А вже далі, як ви розпоряджаєтесь вашим житлом, це суто ваша справа. Тому сто відсотків з адвокатами спілкуватися, тільки з адвокатами, щоб вам склали цей документ, щоб він був правильно написаний, підписаний, нотаризований і так далі.
Ну, я запитую якраз ці питання, я розумію, можливо, не все є сферою вашої діяльності, проте, я думаю, краще висвітлити такі, можливо, для когось болючі питання або для когось гострі питання, щоб людина вже зважила, що можна брати будинок, скажімо, можна звертатися до вас по підтримку, по допомогу вашу, і вірити в майбутнє, що є світло в кінці тунелю, а не, а не, не дай Боже, станеться щось зле, і все, і, і хату заберуть, і не буде кому нею розпоряджатися, і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу. Звичайно.
Тобто вихід є.
Звичайно. Ну, тобто, я думаю, що в нас така ситуація, як зараз нас залякують дуже-дуже сильно, і люди справді налякані, бо невідомо, чого очікувати, невідомо, де цей кінець, коли це закінчиться, якщо це закінчиться, що ти робити далі. Тож і продовження статусів, як що робити, але тим не менше, скажу так, люди тут живуть десятками років, нелегально, сто відсотків я вже зараз не рекомендую, колись це було раніше, приїхали, там було дуже мало які, ну, тобто перевіряли документи, було більше можливостей залишитись тут жити нелегально і, а, ну, тобто, і бізнес оперувати і так далі.
Угу.
Зараз дуже багато обмежень, дуже, і це фактично вони зробили це нереальним. От якщо будуть продовжувати ICE працювати і ви залишите тут нелегалом, то, то дуже багато шансів, що воно, звичайно, то все швидко закінчиться. Але, тим не менше, а, шукати варіанти, як легалізуватися тут є, звичайно, з адвокатами говоріть. Е, дуже багато людей подаються на work visa, на таку робочу візу, наскільки це можливо, віза по талантах, ну, різні, справді, дуже багато варіантів. І все-таки надіємося, що поки цей статус T P S буде продовжуватись, ну, це ще, як ми говорили, це, напевно, ще рік буде мінімум часу.
Угу.
А, ну, там далі подивимось.
Ну, надіємось. Дякую вам, дякую за таку розмову.
Дякую.
Можливо, для когось вона буде дійсно важливою, і люди будуть мати можливість, що потрібно звертатися, я так розумію, до нотаріусів, до адвокатів, до адвокатів, напевно, скоріш за все, спочатку, щоб вони пояснили.
Так, до адвокатів. Угу. Угу, угу.
І складати можна ці довіреності, і для того, щоб в разі чого людина знала, що хтось інший, хто, скажімо, громадянином є США, має можливість там продати той чи інший будинок замість вас, там, чи за ним, чи подбати про нього, ну, тобто, чи, чи щоб утримати.
Це, Ця інша людина, на яку ви переписуєте е, довіреність, вона не має, ну, тобто її легальний статус також не перевір, не перевіряється.
Угу.
Просто ви мусите довіряти цій людині, що вона зможе на, е, якби на ваших правах розпоряджатися вашим майном, щоб не було потім.
Дякую вам. Дякую за таку, насправді, цікаву розмову і насичену.
Дякую.
Нагадаю, друзі, це була Олександра Патращук, це фінансист команди Luchecko Team. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.